Дуже, шановні друзі, зараз будемо говорити з нашим експертом. Це політолог Олег Лісний. І зараз ми дізнаємося експертну точку зору з приводу того, що насправді має відбутися у Швейцарії. Олеже, доброго вечора. І е, відразу ж питання. Е, скажіть, будь ласка, саміт миру. Наскільки я розумію, саміт миру, але він до самого миру ще не веде. Це саміт, який е, намагає, ми намагаємося представити свою точку зору і отримати підтримку від всього світу, як би ми мали би бачити, як українці, як українська держава, закінчення тої війни, яку зараз ми, від якої ми зараз потерпаємо від Росії. Правильно я розумію?
Ну так, але ж ми повинні закладати в назву візію, позитивну візію, тому в результаті має встановитися справедливий мир. Хоча мені більше подобається останній пункт формули миру Зеленського, там написано фіксація завершення війни. Тому що для мене, я не знаю як для кого, мир і Росія, воно якось не заходить. От якщо мір, да, і Росія, руський мір і так далі, це я розумію. А от мир з Росією я не розумію, тому це може бути тільки встановлення такої фіксації. З іншого боку, зрозуміло, що це майданчик.
Пане Олеже, пане Олеже, я дуже перепрошую. Фіксація, фіксація завершення війни. Розшифруйте, будь ласка, от щоб було пересічному, знаєте, якби глядачу було зрозуміло. Фіксація завершення війни. Що вкладається в зміст цієї фрази? Тому що ви сказали, що вона вам найбільше подобається от якраз з формули миру Володимира Зеленського.
Головне, що не що я вкладаю, а що вкладали ті люди, коли писали цю формулу, і це передбачає те, що Росія має підкоритися силою міжнародного права, і сила міжнародного права має повернутися не лише на територію України, Російської Федерації, але й взагалом по світу. І під тиском міжнародних норм, які Росія підписувала, десь там ратифікувала і так далі, щоб вона вчинила так, як має вчинити по закону. А закон передбачає, що в нас є визначена територія і визнана Російською Федерацією на той момент, коли це все було. Це все записано в угодах і так далі. І відповідно до міжнародного права має відшкодувати нам все те, що вона накоїла, і в рамках міжнародного судочинства мають бути покарані винні в воєнних злочинах. І тоді, ну це вже я вкладаю так. І ця візія повинна, до речі, ми повинні цю візію сформувати для наших партнерів або разом з нашими партнерами. Тому тут і є оці заходи, які ми зараз проводимо, тому що саме там будуть народжуватися або формуватися візії встановлення того ж справедливого миру.
Ну, там по десяти пунктам будуть дискусії, будуть якісь зауваження, будуть якісь альтернативні, скоріше за все, пропозиції. Це я впевнений, що таке буде, тому що вони вже зараз курсують навколо цього е, мирного саміту, і вони не всі роблять йому користь. Але саме в цій дискусії, в широкій дискусії, тому що Путін дуже хоче, щоб звелося до того, що Україна спілкується з тими, хто її підтримує, і з тими, хто нею умовно керує, так як вони кажуть. Вони ж знають, завжди вважають, що хтось кимсь повинен керувати. Да? І, і тоді ця легітимність, умовно, вона буде нижчою. Коли буде більше залучено до цього процесу держав, тим легітимність буде вищою і авторитетність теж буде вищою. Тому подивимося, як воно далі буде, але головний момент в чому, щоб, щоб нам не казали, щоб не робили, нам треба утримувати ініціативу. Тому що це дуже важливо. На нас напали, ми захищаємося, і тому ми маємо право диктувати порядок денний. Так, диктувати. Раніше Україна не могла диктувати, а зараз так склалася ситуація, що у нас немає іншого виходу, як апелювати до відновлення міжнародного права на наших теренах і в загальносвітовому масштабі, тому що Росія нарушила це не тільки у нас на території, а вона запустила механізм, який, якщо, не дай Боже, Україна програє, то далі по цим законам джунглів буде жити весь світ. І це буде крахом, зрозуміло, для нас, але й для всіх решта демократичних режимів.
Пане Олеже, от вислухавши вас уважно, я зрозумів для себе, що ми на даному етапі намагаємося повернути, умовно кажучи, там дві тисячі чотирнадцятий рік. Весь світ повернути в дві тисячі чотирнадцятий рік, правильно?
Ну, дуже хотілося б, тому що саме тоді можна було зробити так, щоб цього всього не було.
Ні, дуже хотілося б, Олеже, пане Олеже, дуже хотілося, чи все-таки, мені здається, що це трошки така утопічна ідея. Можливо, треба шукати якісь нові вже варіанти. І недаремно свого часу е- сам Володимир Зеленський казав про безпекову конференцію, про те, що ну, взагалі глобальний світ вимагає нової безпекової угоди. І ця безпекова угода повинна бути. Тобто, наскільки я розумію, що на саміті миру в Швейцарії ми вже не зможемо повернути е, ту саму довіру, умовно кажучи, до тих організацій, які повинні були стежити за тим, щоб е, це юридичне право, воно існувало. Тобто, навіть до тої самої ООН. Ми не зможемо це зробити, тому що вже світ зрозумів, що вона ну, десь трошки себе дискредитувала. Чи я неправильно розумію?
Ні, я, я вас зрозумів, ваше питання зрозумів. Я, дивіться, по-перше, нас Росія хоче повернути в Ялту, тільки не, не просто, щоб ми загорали, а так, як ділили колись.
сорок п'ятого року, сорок п'ятого року, я так розумію, так?
Да, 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 сорок п'ятого, сорок п'ятого, да?
сорок п'ятого.
А ми хочемо сформувати візію Ну, бажано б цього року, да? І відновлення uh-huh.
Угу.
правил, які модернізовані. Тобто, якщо вони не відновляються, то їх треба напрацювати більш ефективно. Я з вами цілком згоден, що, наприклад, кейс ООН дуже нагадує лі, долю Ліги Націй. Червоний Хрест нагадує, міжнародний маю на увазі Червоний Хрест, ну, дуже дивну організацію, таку, як і О Б С Є. Так? НАТО, ну тут менше претензій, тому що НАТО почало реагувати відповідно до викликів. Так, не дуже швидко, але почало. Є С теж має перепрошивати деякі процедури. Тобто зараз не задача цього саміту, про який ми зараз говоримо, саме цього, цієї опції, який буде відбуватися от скоро-скоро. Але от кроки, які ми зараз робимо, вони покликані саме перепрошити всю систему в бік ефективності. Тому що зараз ми бачимо, що Путін нав'язує, знову ж таки, право сили, і воно поки що працює, і на нього реагують. Тобто, не наступаючи, реагують на те, що робить Путін. Ну, це не можна так робити, тому що це ж мало того, що він це робить. Ще сидить не один диктатор, який дивиться, вийде в нього чи не вийде. І якщо, не дай Боже, в нього буде виходити, то ми побачимо параду таких от подій по всьому світу. Тому будь-який саміт, будь-які дії України на нинішньому етапі, вони вже не зациклюються на нашій території. Вони зациклюються на набагато ширше. Я би сказав так, знаєте, не то, що я там україноцентричний, і от навколо нас там глобус крутиться і все. Ні, зараз просто вирішується на, на нашій території, вирішується немало, небагато доля цього світу. Тому що якщо е, демократичний світ не зможе знайти протиотруту, то тоді будуть серйозні метастази по всьому світові. І це вже буде дуже слабо контрольований процес.
Ну, дивіться, наскільки я розумію, от, е, підготовка до цього саміту миру, який має відбутися в Швейцарії, вона триває достатньо довго, запросили сто шістдесят країн. Перше говорили, Офіс президента говорить про те, що підтвердили більше ста, потім дев'яносто три, зараз сімдесят вісім. Е, зменшення цієї кількості країн, наскільки воно е, впливає і чи має воно якусь таку, знаєте, значущу, е, значущу історію в, в, в цьому саміті миру, чи все-таки найголовніше, що приїхали основні гравці?
Дивіться, тут є два основних моменти. Кількісний показник дуже важливий. І підготовка саміту, вона на початку виглядала дуже такою, знаєте, мирною, спокійною, все по правилам. І тому у нас були дуже такі, не завищені, а такі рожеві окуляри, законно одягнені, тому що все йшло так, як треба. Але, знаючи Росію не перший день, я знав прекрасно, що вони обов'язково кинуться.
І не тільки самі. І от ми зараз бачимо безпрецедентну атаку на цей захід. Створюються паралельні кейси, Китай, Бразилія, да? З'являється куча всяких вкидів про те, що вже комюніке всі почитали, там комюніке нічого немає. Для українців закинули, що в тому комюніке одна зрада, вам ще гірше буде, взагалі цей саміт не варто проводити. І е, навіть дійшло до того, що вже сам Путін, не соромлячись, дзвонить президенту Бразилії, розповідає, ну, умовно, як сказали, свою візію. А мабуть, вон там якась роз, розмова була така, знаю, пацанська була, що не треба туди їхати, бо ми вам відключимо, що вони там можуть, добрива не будуть, не будемо вам передавати добрива і завод не будемо там будувати, умовно. Да? І так могли поговорити з дуже багатьма. Тому зараз, по-перше, я до кількісного показника зараз би не прив'язувався, тому що логіка процесу, як на мене, можливо, суб'єктивна, вона може грати в обидві сторони. Якщо гіпотетично кількість може зменшуватись, то кількість може і збільшуватись. Ми не знаємо до того моменту, коли не вийдуть фотографуватися або там не включаться перші монітори цього заходу, ми не будемо знати чітку кількість. Ну, можливо, там той, хто організовує, той буде знати. Наприклад, дивіться, на мою там теорію підтвердження може стати Аргентина. Да? Аргентина не збиралася, потім президенти України і Аргентини поспілкувалися, і вже начебто президент Аргентини буде на відкритті цього саміту. Так? Тому зрозуміло, що кількісний показник – це про те, що я на початку казав. Це про те, щоб от основні гравці, ви сказали, основні гравці так, але ж розуміння основних гравців, воно у кожного своє. Наприклад, хтось вважає, що основними гравцями це були там Сполучені Штати, там Німеччина, умовно там Франція, а також Китай, Бразилія, там ЮАР чи ще хтось. Да? От, наприклад, такі основні гравці в лапках, як Китай, кажуть, а без Росії ми не приїдемо, ми будемо робити свій саміт. І це робиться якраз напередодні, і відбувається бажання, і, і починає формуватися пул, там сорок дві країни вони рахували, двадцять чотири, сорок дві, вже на той саміт кличуть. Тобто це торпеда в, в бік корабля, який саміту міжнародного, який проводиться на українському кейсі. Потім з'являється європейська оця Є С ініціатива про те, що в Саудівській Аравії буде проводитися. Ну, я вважаю, що це не, не, некоректно було робити зараз. Це треба, можна було зробити вже після цього саміту, щоб показати, що є ще один трек, а не робити їх паралельно, тому що вони можуть у учасників потенційних скластися враження, що це не основний, основний буде десь колись, от на основний я й поїду.
Тому це може бути теж технологією. Тому так, дуже хотілося, щоб країн було більше, але вже непоганим результатом буде, що цей саміт буде проведений, що будуть напрацьовані певні конкретні документи по трьом кейсам. Це по ядерній безпеці, продовольчій і по поверненню полонених і обміну полоненими. І потім далі йти по логіці формули миру. Тим більше, що президент, якщо не помиляюсь, він неодноразово в інтерв'ю казав іноземним ЗМІ, що хотів би, щоб розвивалася логіка зернового коридору, що Росії нема, Росія ставиться перед фактом, або з нею працюють за паралельним столом, або паралельному, там, не знаю, якомусь просторі, а потім уже вирішується питання. Тому подивимося, як це станеться. Це дуже непросто, непросто зараз провести цей захід, однозначно. Це ще не всі торпеди в його борт потрапили. Будуть і під час, і я думаю, що і після будуть дискредитувати максимально його результати. І до цього, я думаю, що українська сторона готова.
Ну, дивіться, я до цього ставлюся трошки по-іншому. Я ставлюся до того, як до позитивного моменту, що йдуть торпеди. Знаєте, якщо торпедують, значить, напевне, бояться. Значить, розуміють, що може бути якась певна, певна така історія, яка е, гірше було би, якби не звертали увагу.
Так.
Гірше би, якби взагалі не реагували і казали, та ви собі там проводьте, ми будемо робити все, що хочеш. А коли вони розуміють, що все-таки може статися якийсь певний злам, тоді вони, звичайно, будуть атакувати. І якщо ви кажете, що там диктатор один дзвонить президенту, починає його лякати, ну, напевне, це все-таки свідчить про те, що він сам переживає, сам боїться. Тому для мене сприйняття і проведення цього саміту миру – це взагалі якби е, така свого роду, знаєш, знаєте, як, е, як ви сказали, ініціатива, що ми повинні тримати цю ініціативу, постійно підтверджувати, постійно, постійно про це говорити. І ми насправді зараз на даному етапі є в авангарді цього руху, це найголовніше. У мене ще до вас таке питання, Олеже, більше як для до досвідченого політолога. Оці ігри Джо Байдена, то він до останнього дня не заявляє про те, що він приїде чи не приїде. Він каже, там немає офіційної інформації. Буквально вже на вихідних має відбутися цей саміт миру, а поки що невідомо, чи він там буде, чи не буде. Вони зустрічаються з е, Зеленським в Італії, де Джон Кірбі сказав про те, що там буде знову ж таки підтверджено всеціло допомога України, підтримка України. Чому ж не приїхати, не показати цю підтримку? Чи, можливо, він все-таки приїде? Можливо, це до останнього просто як, знаєте, якби тримається це все в, е, так завуальовано.
Ну, я б все-таки ще сьогодні вранці, мабуть, цей відсоток залишав, але я не пам'ятаю, де мені потрапила на очі інформація, що вже визначено, що прийде віце-президент. І це начебто офіційна вже оцінка. Можливо, я помиляюсь, можливо, це, знаєте, ці бульбашки Фейсбуку, які там інсайтами закидуються, і здається, що це правда, а це все-таки просто бажане за дійсне. Як на мене, Його присутність — це було б дуже важливо. Але, наскільки я розумію, кейс навіть голосування за допомогу Україні показав, що ми не є центром Всесвіту. І внутрішньополітична боротьба і виклики іноді домінують. І Байден приїхав би на цей саміт однозначно, якби тут фіксувалося завершення війни. Це однозначно, тому що це вже остаточна перемога. У перемоги батьків дуже багато, вона ніколи сиротою не залишається. А процес е, встановлення цього справедливого миру і процес отримання другого терміна, він тут трошки не корелюється. Все-таки для Байдена, я думаю, на першому місці зараз залишається все-таки виграти вибори і е, другий раз зайти в Білий дім. Тому він і віддає пріоритети. Правильно чи це неправильно, з точки зору внутрішньої політики так, тому він показує своїм виборцям, що йому Америка і те, що всередині відбувається, дуже важливо, важливіше, ніж там якась геополітична ініціатива. З нашої точки зору, ну, ну добре, ми це сприймаємо, тому що у нас вибору не залишається, але рівень представництва досить високий. Америка нам допомагала в збиранні цих рядів і всіляко підтримувала на всіх рівнях. Також оці дві зустрічі з Байденом, мені здається, вони в перспективі, ті, що та, що була і та, що буде напередодні саміту, вона набагато ефективніше буде, ніж один раз би він приїхав на саміт, тому що тут, скоріше за все, є якась тяглість процесів. Президенти щось обговорили, якесь бачення, якісь позиції, і на, на другій зустрічі, ну я припускаю, ці позиції будуть або узгоджені, якісь рішення ухвалені. Тому сказати, що Байден не цікавиться Україною, так не можна сказати, але те, що він для себе розставляє пріоритети згідно своїй логіці, ну це факт, але ж ми маємо ставитися з розумінням і до цього. З нами спілкуються, з нами поряд на цьому саміті Америка є. Тому в сухому залишку ми все-таки залишаємося в плюсі.
Китай закликав організувати свою справедливу конференцію. Це виглядає так достатньо смішно і достатньо, ну, якось незрозуміло. Про це вони заявили на засіданні з Російською Федерацією, на засіданні з БРІКС. Китай стає... Знаєте, в мене таке враження, що зараз Китай формує зовнішньополітичний курс Росії. От в мене чомусь так складається враження, і що дуже вже росіяни вже залежні від того, як, як поведе себе Китай. От у вас нема такої, такого переконання?
Ну, знаєте, в мене до Китаю своє ставлення, воно специфічне. Мене колеги критикують, що я дуже песимістично ставлюсь до того, що Китай може допомогти десь встановити мир. От серйозно, я не можу зрозуміти, та країна, яка Бере першість по виробництву не якихось автомобілів, да, а синтетичних наркотиків, у яких геноцид майже п'ятдесят мільйонів мусульман, да, на своїй території. Більше, ніж нас на цій території залишилось. Да? І, і чомусь віддають в руки цій державі питання миру. А Китай, не соромлячись, бере цю відповідальність і розповідає: я буду будувати мир. У мене є одна теорія, вона мені китайцям дуже не подобається, вони мене можуть за це і забанити. Ну, я кажу, добре, а уявіть собі на секундочку, що Україна виступає сьогодні з ініціативою встановлення мирних якихось ініціатив в Тайвані. Тайвань, Китай. У нас є своє бачення. Ми зібрали сорок дві країни і список відкривається. Що б було в Пекіні? Ну, це просто важко уявити, що було. А тут країна, яка заявляла активний нейтралітет, мені це дуже слово подобається, активно допомагає одній із сторін на політичному рівні, на економічному рівні і на спонсоруванні, ну, скажімо так, товарами подвійного призначення. І нам розповідає, як треба родину любити. Ну, зрозуміло, що вона тисне, що, що Китай хоче бути, як він, як всі свого часу з Байденом спілкувався, в минулому році, здається, чи в цьому, я забув, вилетіло з голови, що начебто, що можна, цей світ дуже великий, їх можна поділити його на двох. Да? Тому зрозуміло, що Росія втратила свою гегемонію. Ще раніше було дуже важко уявити, що президент Росії їхав і кланявся в Китаї, біг до зустрічі, тягнув руку до, до такого е, непохитного лідера, який стоїть і чекає, поки Путін добіжить, щоб він там ото ножками дьоргав на зустрічі. Да? А тепер все змінилося, тому що він, він допустився, як на мене, великої помилки. Але Китай себе веде дуже непорядно, і це повинні усвідомити ті, ті країни, великі країни, які нас підштовхують до того, що це може бути посередник. На ме, як на мене, можливо, я помиляюсь, можливо, я мало розбираюся в Китаї, але цей посередник, він не нейтральний як мінімум. І це, це вже тоді він не підходить вже на цю роль.
Дякую дуже, Олеже. Чекаємо, чекаємо саміту миру у Швейцарії, який має відбутися вже найближчими днями. Обов'язково після цього підіб'ємо підсумки, поділитеся ви своїми враженнями. Чекаємо, напрацьовуємо і будемо дуже сподіватися, що це комюніке, яке буде по закінченню і буде знимка з лідерами країн, вони нам подарують усмішку і надію на те, що найближчим часом все-таки перемога буде за нами. Дякуємо дуже, пане Олеже.
До побачення.